Письменниця із Кам'янщини Таміла Чупак за свій роман «Соло горихвістки» стала лауреаткою всеукраїнської літературної премії імені Михайла Чабанівського. Познайомитися із літераторкою та її творчістю мали нагоду сміляни. Колеги з телестудії «Тясмин» продовжать розповідь.
Низки літературних і музичних премій, авторка багатьох е, поетичних збірок, двох музичних збірок.
Таміла Чупак була гостею Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої.
Зі Смілою, ну, в мене пов'язані найтепліші такі враження. І взагалі це, ну, теж моя любов велика, окрім Кам'янки. Не тому, що ви наші найближчі сусіди, тому теж. Але я скажу таку річ, що є двоє людей для мене дуже важливих в літературі. Це моя літературна мама Людмила Тараненко. Вона зі Сміли. І, і є ще такий, ви знаєте, я зовсім недавно зрозуміла, що я ще маю літературного батька. Це Анатолій Горбуненко.
Читацькій аудиторії Таміла Чупак розповіла про свій шлях у літературі від школярки з української родини до свідомої та пошанованої письменниці. Літературну працю Таміла Чупак успішно поєднує із краєзнавчою діяльністю. Працює заступником директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника.
Ідея роману зародилася, напевно, завдяки моїй роботі. Оскільки я працюю заступником директора Кам'янського державного історико-культурного заповідника з наукової роботи, ну, можливо, і не тільки тому, але я завжди любила музей. І де б я не була, я відвідувала музеї, які були в тому чи іншому місті. І так було в Закарпатті. І там був бункер Михайла Штаєра. Михайло Штаєр – це е, історичний персонаж, ватажок, опришок, як його називали, який очолив визвольну війну, боротьбу українців за незалежність. Це була боротьба, схожа на нашу боротьбу в Холодному Яру.
Пані Таміла має значний доробок і зараз дарує читачам не першу свою книжку. Таміла Чупак багатьом відома як поетеса. Наразі презентує прозу новий роман «Соло горихвістки».
Ну і багато є, знаєте, там втілено, підгледжено в житті от, моїх знайомих людей. Наприклад, це взагалі покоління мого сина, фактично, от, яка відіграє головну роль у цьому романі. Роман про день сьогоднішній, фактично. Він сучасний. І герої мої люди молоді. І мені хотілося, щоб ця книга показала нам усім, що є в житті і справжнє кохання, і справжня дружба, вірна дружба, і родинна велика любов, І якщо людина цілеспрямована, вона завжди досягає своєї мети.
Таміла Чупак від смілян зібрала багато компліментів. Передусім щире захоплення талантом та творчістю нашої гості висловив голова літературного об'єднання «Тясмин» Анатолій Горбівненко. Саме його називає пані Таміла своїм літературним батьком.
Таміла Петрівна сказала, що я перечитав багато її рукописів, які потім стали книгами. Це так. Але ось от рукопис роману я не читав. І коли мені дісталася ця книга, я взявся читати, був подивований, я б так не зміг, я так не зміг би написати. Там скільки, особливо цей сюжет, взято героїв із давньої української історії, опришків, як вже сказала Таміла Петрівна. Його хочеться читати.
Про роман «Соло горихвістки» кажуть, що тут поєдналися музика, містика, кохання та боротьба.
Світ музики, який мені близький, рідний, дорогий. Хоча я не, не працюю зараз в музичній школі, але музика все одно є невід'ємною частиною мого життя. Музика є однією з головних героїнь і цього роману. Я почерком осіннього дощу перелистаю вибрані алеї, та жодної хмаринки не пущу, ні на краєчок усмішки твоєї.